Вітаю вас, любі друзі, на каналі Fazenda Flowers, і сьогодні хочу з вами поговорити про таку гарну сонячну квітку, як рудбекія. До речі, саме рудбекія є другою групою рослин, яка нас дуже зацікавила на дні відкритих дверей компанії Вітрафлори. Ми були просто шоковані красою цих квітів. Вони, направда, неперевершені. Тож на слідуючий рік ми вже плануємо, які сорти будемо замовляти. Скажу одразу, що дуже нам сподобалась серія рудбекії Фламенко. До речі, зверніть на неї увагу, вона направда є така дуже ексклюзивна, неперевершено шикарна та виглядає дуже по-багатому. А взагалі ми дуже здивовані, що начебто така звичайна квітка, як рудбекія, яка е, росте у нас в усіх е, за дворами, як, не знаю, як бур'ян, напевно, може бути такою гарною і неперевершеною. Ось саме зараз ми знаходимося біля е, сортосерії Фламенко, сорт True Red. Дуже гарні компактні кущі висотою десь сорок-сорок п'ять сантиметрів. І ось знову серія Фламенко. Далі якась інша серія. Ну, дуже гарні, дуже-дуже гарні рослини. Направда, раніше ми не звертали на них уваги. Їх потрібно побачити наживо, тоді е, просто не зможеш, е, не зможеш не думати про цю рослину. Наприклад, у нас вже виникають питання, ага, а де ми яку серію можемо посадити у себе? Тож, е, <laughs> вже задумуємось. Дуже гарні. Також дуже багато різних флоксів, також дуже гарних, але ми в цьому році вже отримували якісь сорти флоксів від компанії Вітрафлора. Тож вже мали, вже все продали, клієнти дуже задоволені. Ось цієї серії низької флейм то ми не мали, вони невисокі і можна їх вирощувати в горщиках. А зараз знову повертаємось до рудбекії. Знаєте що, біля рудбекії дуже багато метеликів, бджіл різних, дуже-дуже багато, медоносна така рослина.
Тож вже весною можна буде у нас придбати різні сорти цієї чудової рослини. А зараз ви можете подивитись, як вони виглядають. Пізніше ми зробимо більш детальний такий каталог. Е, оберемо рослини, які ми будемо замовляти. І вже з того асортименту можна буде собі щось вибрати. Знову нам трапляються прекрасні флокси. Погляньте, вони не перевершені. Ці сортосерії теж, може, в наступному році будемо мати. І знову рудбекія. Взагалі більшість сортів рудбекії є такими, що вже за один рік вони будуть вам показувати ось такі результати. Ну, може, трохи гірші, то ще залежить від того, як ви за ними будете доглядати, як ви їх будете годувати. Ну, і якщо ви весною купили маленький е, живець, посадили, і вже восени у вас буде отака краса. Я думаю, що це дуже гарні такі результати, якщо за один рік е, можна е, мати таку шикарну квітку. Тож нагадую, що під відео буде посилання на спільноту у Вайбері, де ви можете до нас долучитися і спостерігати за нашими новинками. Все, що ми маємо на продаж, ми завжди викладаємо у нас в групі. Вони всі неперевершені, всі дуже чудові. Буде дуже важко обрати, там, наприклад, десять сортів, тому що хотілося б мати всі, бо, правда, вони всі чудові. Дуже цікаво, чи ви вирощуєте рудбекію і взагалі, чи вам подобається ця рослина, і чи ви б хотіли вирощувати у себе, мати на подвір'ї таку красу. Тож не соромтесь, пишіть в коментарях, які саме вам рудбекії сподобались найбільше. Зараз взагалі така тенденція повороту до рослин, які росли колись в квітниках у наших бабусь. Наприклад, дуже стала популярна зараз півонія, дуже багато нових сортів. Так само повертаються флокси і, бачите, рудбекія теж. Тож будемо робити такі Е, квітники з минулого. Е, дуже гарні зараз з'явилися флокси е, бордюрні е, висотою десь двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Ось якраз е, такий сорт. Ці флокси також будемо мати на наступний рік в пропозиціях. Тож слідкуйте за нашими новинками, все, що до нас надходить. А я знову вам нагадую, щоб зробити замовлення на ці квіти, найкраще долучитися до нашої спільноти у Вайбері, і там часами ми робимо оголошення тих рослин, які в нас є, і можна зробити замовлення. Тож підписуйтесь та слідкуйте за нашими оновленнями.